Унікальна, безпрецедентна подія відбулася вчора, двадцять шостого липня, в обласному центрі. Ще ніхто з кіровоградців так яскраво не заявляв про свої наміри йти на вибори. В храмі святого Володимира відбувся молебень, на якому на добру справу благословили кіровоградця, депутата обласної ради Андрія Табалова. Він прийняв рішення балотуватися до Верховної Ради по Кіровоградському мажоритарному округу. На вечірню службу з політиком прийшла уся його сім'я, близькі та друзі.
І чоловіколюбець.
Після служби усі гості вийшли на церковне подвір'я, де їм показали фільм про невідомого Андрія Табалова.
Я кіровоградець. Моя родина з діда-прадіда жила тут, у Кіровограді. Мій прадід молився і хрестився у цій церкві. Мій дід звідси йшов на фронт. Тут живуть мої тато, мама, мої діти, моя родина. Я навчався у Англії і все ж таки повернувся сюди, тому що я вірю, що тут моє місце. Тут я хочу працювати.
Андрій Табалов наголошує, вирішив балотуватися, бо вірить в Кіровоград і кіровоградців.
Впевнений, що наша країна потребує змін. Змін хочуть мої земляки, змін хочу і я. І я впевнений у своїх силах, в моїй команді, і тому я йду до Верховної Ради.
Сім'я таке рішення підтримала. Мама Андрія Табалова каже, її син ніколи не шукав легких шляхів.
Для меня сегодня выпала большая честь благословить нашего старшего сына Андрея на очень важное и ответственное решение. Он никогда не выбирал легких путей. И спорт он выбрал для себя, где требуется большая сила воли и твердость духа. И учился он всегда с полной отдачей, и мы всегда в него верили, и на отличный результат. Мы всегда с отцом поддерживали все важные решения своих сыновей. И сейчас мы тоже с тобой.
Благословив на гарні вчинки Андрія Табалова ще один церковний діяч – єпископ Кіровоградський та Голованівський.
І ось сьогоднішній виступ тут біля мікрофону, він для мене був навіть більш приємніший, ніж цей фільм. Тому що тут я побачив щиру людину. Людину, котра навіть дещо так трішки по-наївному, по-дитячому, але от хоче щось зробити. Має ще надію на те, що може це зробити. А ми вже втомлені від тої політичної, політичного бруду, маємо надію, що він таке зробить.